Десять порад батькам першокласників від Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб для здорового та безпечного початку навчального року. Створіть рутину. Регулярний розпорядок дня допоможе вашій дитині легше адаптуватися до початку нового навчального року. Виділіть час для сну, навчання, ігор та відпочинку. Здорове харчування. Збалансований раціон – запорука здоров'я. Не забувайте про фрукти, овочі, молочні продукти та злаки. Активний відпочинок. Заохочуйте дитину до рухливих ігор, прогулянок на свіжому повітрі та занять спортом. Організуйте робоче місце. Стіл повинен добре бути освітленим, а стілець зручним. Це допоможе вберегти зір вашої дитини та уникнути проблем з поставою. Подбайте, щоб дитина пройшла медичний огляд і отримала всі необхідні щеплення. Це захистить її від небезпечних інфекцій. Спілкуйтеся з дитиною, дізнавайтесь про її успіхи та труднощі в школі, підтримуйте її. Допомагайте з уроками. Не робіть все за дитину, але будьте поруч, коли їй необхідна ваша допомога. Відвідуйте батьківські збори. Це допоможе вам бути в курсі шкільного життя вашої дитини. Дбайте про психологічний комфорт. Створіть атмосферу довіри та підтримки вдома. Не забувайте про себе. Щоб мати сили допомогти дитині, дбайте про своє здоров'я. І пам'ятайте, ви найкращий друг та помічник для вашої дитини. Формуємо культуру здоров'я разом.